Ви, напевно, бачили, як я скачував Майнкрафт. Але я його скачував іменно в Happy Mod, а Happy Mod можна тільки в Google скачати. Тому в Google о, можна ввести Happy Mod просто, або сказати на мікрофон Happy Mod. І та все. Нажимаємо саме перше. Отак от. Е, Дальше нажимаємо це. Нажимаємо це. Е, чекаємо відкрити. Е, встановити. Там потім буде налаштовування. Ну, це вже ви якось самі зробите в себе. Воно може бути різне. Налаштовування на телефонних. Чекаємо кнопку відкрити. Ось тут має появитися. На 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 на. На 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 на. Там. На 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 на. Що то воно не загрушує? Дивно чогось. Давайте ще раз. Happy Mod. Ні, та інтер'є. Може, з другого разу получиться. Відкрити. А, це оновлення. Прикиньте. Відкрити нажимаємо. І та все. Воно вже все зроблене. Зразу буде реклама, ви можете потрусити телефон і пропустити. Але вона буде спеціально вам на, на в Google. І все. Вот Майнкрафт, вот всі оці от ігри. Нажимайте хоч би на G T A п'ять. Нажимаємо хоч би давайте. Давайте скачаю якусь FNAF.
От FNAF. От, любі ігри. Будь-що скачуйте. Тільки FNAF World не скачуйте, бо тому що вона не працює, прям ужас якийсь, а не FNAF. Так, давайте FNAF п'ять. Done, нажимаємо.
Who you been vibing with and why can't make you mine?
Відео. Чекаємо.
You used to be text me your slime.
О, а воно так, так от. Отак от. А воно та досить швидко та загружує, я б сказав би. п'ятдесят п'ять вже. Так, так перше воно саме видно швидке. Ну, воно може бути любе, друзі. Якщо у вас зразу не швидке, тоді е, нажимаємо пропустити рекламу і шукаємо саме швидше. Е, налаштування. Ну, це тільки один раз. Бам. Бам. Чекаю десять секунд. Вже менше. Бам. Установити. Чекаємо загрузки. Воно, в принципі, щось похоже на Happy Mod, як скачував я. От, от це от. І так робіть з любими іграми. Я вам спершу показав, як зробити хоч би з, з такою одною ігрою. Ви можете мільйон тут хоч би закачати. Во. І. Exit.
There's no doubting what you've achieved on a technical level. These are clearly state-of-the-art.
Ну, в принципі, можете даже G T A п'ять. San Andreas закачати саму першу G T A п'ять.
There are just certain design choices that were made for these robots we don't fully understand.
Воно все дуже буде круто іти як на комп'ютеру, але це Android телефон.
We were hoping that you could shed some light on those. She can dance.
Круто.
She can sing. She's equipped with built-in helium tank for inflating balloons right at her fingertips. She can take song requests.
О, це Бейбі.
She can even dispense ice cream.
Я ніколи не грав в FNAF п'ять.
With all due respect, those aren't the design choices we were curious about, Mister Afton.
FNAF чотири це таке. Досить важко пройти, якщо по-справжньому. Ні, ну FNAF шість таке. Нормально. Yes.
Why won't you let me play with her?
Круто.
Welcome to the first day of your exciting new career.
Мене будуть вчити.
Whether you were approached at a job fair, read our ad at Screws, Bolts, and Hairpins, or if this is the result of a dare, we welcome you. I will be your personal guide to help you get started. I'm a Model five of the Handyman's Robotics and Unit Repair System, but you can call me Hand Unit.
Так це я на ліфті. А тут якісь камери.
Your new career promises challenge, intrigue, and endless janitorial opportunities. Please enter your name as seen above the keypad.
А.
This cannot. It seems that you had some trouble with the keypad.
Я, я будь-що нажав.
I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you. One moment.
Зараз йду.
Welcome, Eggs Benedict.
Так.
Ти маєш вологі серветки?
А нащо?
Тобі треба маєш?
Може, маю.
А де зайчик?
Може, в мене.
На тому, а так не маєш, правда?
Угу, я знімаю відео. Тут якісь кнопочки. Почалась ніч. Я тут майже нічого не, не запам'ятав, щоб ви знали.
You can now open the elevator using that bright, red, and obvious button.
Ні, ну я думаю, що, друзі, е, це все буде на інше відео.
Let's get to work.
Тому всім bye-bye, ви були на каналі Sigma Boy. А я ще тут щось тут нажимаю, пробую.